Їдемо разом з капеланським патрулем у два села. Село Запоріжжя, двоє людей, сім'я похилого віку. І в село Зірка, там троє людей. Тоді повеземо воду в село Зелений Гай. Воду, хліб. Я вже в село до вас заїхав, виходьте. Я зараз 2 минути біля вашого двору.
Я зараз наберу її і проберу я її.
Щойно ми почали заїжджати до села, 4 каби лягли на село та навколишні сіла, куди ми прямуємо. Зараз будемо доїжджати до місця події та перевіряти, що там з людьми. Люди вже йдуть на зустріч. Як сказала місцева мешканка, лягло у сусідньому з нею будинку. Це буквально у 300 метрах від людей, яких ми зараз будемо забирати. Треба швидко виїжджати, тому що каби можуть знов прилетіти. Всі чудово бачили, що в селі йде рух.
Ой, посипалось в хаті все. Ой, мамочка, мене істерики не можу, я боюся. Боюся цього всього.
Та зараз виїдемо, не переживайте.
Ти що ж там сутки не сплю. Ой, мамочка, я не хочу вже нічого. Собака тікає. Зараз щось буде.
Скажите, а как еще раз? Вы сможете еще раз приехать?
Ну, позвоните, оставим номера телефона.
Оставьте, пожалуйста.
А куда прилетело только что? Где-то здесь?
Матерь Божья, вот. В соседнем доме, в соседнем огороде.
Это только что?
Да, две.
Все.
Дядя Юра, давайте.
Отдай ключи.
Отдам, не переживайте, не переживайте, все.
Счастливо.
Давайте, не успокаивайтесь. Спасибо вам большое. Берегите себя.
Ви теж.
Спасибо.
Чекайте, ми зараз вже будемо. Чекайте так, що ми вас бачили. Ми вже під'їжджаємо. А где вещи ее?
Вона там живе.
Ага, ну пойдемте, покажете, где ваши вещи.
Буває шумно, буває.
Давно тут дома побило?
Давно. Ще в началі місяця. І воронка вони напроти двору одна, тут застрявший був снаряд забрали. Ну, по округі то приліта буває.
А людей багато в селі ще?
24 чи 25 чоловік.
Мужики, давайте помогать.
Зараз їдемо в село Новохатське Комарської ОТГ. Там зголосились їхати 8 чоловік. Чекають нас уже. Ми попередньо роздавали гуманітарну допомогу в цьому селі. Жіночка підійшла, сказала, що 4 людини готові відтіля виїжджати. Через день вона позвонила, сказала, що ще четверо осіб зголосились їхати також на евакуацію. Алло, алло.
Там ще 5 чоловік.
Так возьмем.
А влізуть?
Влізуть. Що, як у вас справи? Як ніч пройшла?
Утром, з добрим утром. Будильник сработав. Піднялось все село. Всі повставали. Бо де-то бумкнуло. Хорошо бумкнуло.
Да?
Ну, не знаю де. Спали. Ну, проснулися. Чесно, все село встало.
Тихо сьогодні,
Тихо, ну утром поздравили. З добрим утром. Да. Утром поздравили, з добрим утром.
Поздравлення, да?
5 часов победы.
О, Катя, надо кушать.
Так, піднімай ноги. Так.
Що, по селу часто прилітає вообще?
По селу?
Ні, у нас по округі.
По округі, а по селу ні.
Ну, сьогодні утром нас усіх. Всі же ж розбудило, да?
Ну, звісно. Таке не почуть.
Ну, да. Аж криша ходуном заходила.
Це десь рядом.
Направляємось в складі екіпажу «Білий Янгол» Волноваського районного відділу поліції в населений пункт Комар. Завдання по евакуації населення. Є інформація про маломобільного чоловіка і також є інформація про родину з дітьми. Зараз це будемо все перевіряти. Населений пункт знаходиться майже в червоній зоні. Дуже небезпечно в цьому населеному пункті.
Зараз екіпаж «Білого Янголу» обирає більш безпечний маршрут.
Той, який ми проїжджали кілька діб назад, зараз засипаний і проїхати неможливо. Одна людина обирає маршрут, це обов'язково місцевий. Друга людина обов'язково контролює небо посередництвом спеціальної апаратури. Перша команда поїхала забирати тіло загиблого. Наша команда зараз буде працювати по евакуації дитини.
А вы как мать, вам не жалко его? Вот вы говорите, сидели мы вот в подвале. А что вы там сидели?
А потому что думали, что все быстро закончится, что выгонят их и все на этом.
Смотрите,
Ви ж були в Новоселовці, ви бачите, що робиться.
Были в Новоселовке, были в Курахово, были в Андреевке, были в Константинополе.
Дня через два отут таке саме буде, як Новоселовка.
Теперь сюда приехали.
Дитина сама за себе не може вирішити, а ви вирішуєте за неї і наражаєте її на небезпеку. Ви що, не розумієте цього чи що?
Ну, в принципе, есть у меня, я же говорю, куда поехать.
Поки йдуть розмови з батьками, ми змогли помітити оптоволокно, яке намотане на дерево. Тобто цим маршрутом вже пролітали дрони і вражали цілі. Напрямок прямо з лінії фронту. Присаживайтесь, присаживайтесь, проходите.
Давайте, да, там есть?